Скажіть, будь ласка.
Я не знаю, це було давно.
Ви знаєте, скажіть, за що було оштрафовано це підприємство?
Ну, наверное, за воровство електроенергії.
Так я вам скажу, якщо ви як керівник виконуючий обов'язки не знаєте, це підприємство було оштрафовано начебто за розпломбоване обладнання енергетичне.
За що?
То, о чем мы говорим.
Розказати вам цю історію, як це було?
Да він знає.
Мы министру покажем
Ну,
Он знает.
видео, предприниматели принесли, как накануне перед распломбировкой их сотрудник.
я вам розкажу, що я вам розкажу, що о 22 годині вечора на це підприємство приїхали ваші співробітники і під приводом того, що
А ви все правильно говорите.
начебто аварійна ситуація, охоронця о 22 годині попросили відкрити, він відкрив, тому що він охоронець.
Все правильно. Ну що? А что?
А не треба було відкривати.
Не, подождите, вы все правильно говорите. А что не подали в суд? А что не отменили в суді?
А не треба було відкривати, да?
А что заплатили половину?
А вранком приїхали ваші люди і з'явився цей штраф.
А что заплатили половину? Объясните, я не понимаю. Если вы против,
Ну
Шановні,
так подадите в суд.
выслушайте, вы же хотите знать, как так произошло.
Так ну о чем мы сейчас говорим?
ви не перебивайте мене, я ще раз вам кажу.
Почему света нет, скажите? Сейчас. Нет, так если вы не согласны с актом, в суд, и в суде
Так выслушайте, вы же не
Так от,
разберемся.
знаете.
Ну что?
шановне пане голово обласної державної адміністрації, шановні присутні, оце і є ілюстрація наших взаємовідносин.
Он суды не исполняет. Он не исполняет, я сейчас за суды, за все.
Оце і є питання, відповідь на питання, а чого вони на вулицю виходять? А що вони взагалі хочуть? Оця вся історія з акваріумом, коли охоронець відкрив, а ранком прийшли і оштрафували на 200 тисяч, оце наші взаємовідносини будуються з монополістом. Да? І людина, директор, цілий день добивається того, щоби включити підприємство, де працюють приватні підприємці.
При наявності грошей на рахунку.
І це от і є історія, це і є наші відносини.
Ну так в итоге получается, у нас одно предприятие только страдает, а все остальные все хорошо.
Так, Володимир Іванович, шановний, я вам ще скажу, будь ласка, не перебивайте мене, я зараз говорю.
У нас тогда проблемы, потому что предприятие аквариум подавало электроэнергию. Ну так а что, весь город это одно предприятие.
Я зараз говорю, я ще раз кажу, як зробив би цивілізований керівник, як зробило б підприємство, яке ще відкрите акціонерне підприємство, публічне. Вони би судились, судились, судились
Ми дзвонили, коммерческий директор лично дзвонили, що прийдіть напишіть бумагу.
і через суд добивались би своєї правоти. Але не зупиняли підприємство, де працюють люди. А ви його берете і зупиняєте.
А що ми його зупиняємо? Сам
Тому що ви відключили
Экономическая диверсия.
директор довел до этого.
електрику.
Не слышите, 500 человек не работает.
Сам директор довел до этого.
Да чего, я вчера
Почему мы